Пане Президент, пане Голово, пане кандидатка на посаду Прем'єр-міністра, я ви задекларували багато правильних речей, але я хотів би, щоб це не були просто декларації. Найближчим часом ми побачили програму дій уряду. Нарешті вона з'явилася в стінах Верховної Ради і була проголосована або відхилена. Це дасть можливість і вам працювати щонайменше рік, і ми будемо розуміти, що у уряду є програма. Тому що, на жаль, сьогодні багато речей, які відбуваються з колес, які відбувалися неефективно, і два бюджети поспіль тому пряме підтвердження. В минулому році дефіцит бюджету на армію складав шістсот мільярдів гривень, в цьому складає чотириста п'ятдесят вже. І я сподіваюся, що ті прорахунки, які були раніше, вони будуть виправлені. Я ще раз звертаюся до вас, щоб пріоритетами стала Збройні Сили України, наше В П К, яке може стати точкою росту і забезпечити всі ті соціальні потреби, які також є сьогодні перед Україною, і для пенсіонерів, і для ветеранів, і для всіх інших малозахищених верств громадян. Дякую.